Просто Україна понад усе. І все. Вот так от.
І всім українцям я бажаю тільки одного, щоб скоріше закінчилась війна.
По-перше, треба почати себе змінити, а потім вже державу. Тобто, не знаю, ну саме елементарне — це там, переходити дорогу на зелене, а не на красне. Там, не кидати сміття під ноги, ну, поважно там до, до людей відноситись. Ну, у нас дуже багато чого, за що треба хвататися і робити.
Бажаю українцям, щоб це найшвидше скінчилося, ця війна, а не АТО, як кажуть, щоб були більш дружніші, а не як зараз порізно. Ну і бійців уважали, ті, що пройшли. Ну, так. Щоб усе, все в кінці кінців вже було добре. Скінчилося і була Україна, а не так, як кажуть, що нема. Вона є, була і буде.
Побажання яке? Перестанете цього майданити, почати вірити в силу своїх людей, в силу нашої армії.
Ніколи не, не потрібно бути байдужим до своєї батьківщини. Ну, багато українців, ой, що вона мені дала, ця батьківщина, там, Україна і так далі. А питання таке, а що дали вам батьки? А Україна це саме, та сама мама чи той самий тато, які просто вас родили і дали свою любов. Так само і тут, тут треба так ставитися до неї. Ну, мене, ой, треба виїжджати. Кажу, ну, виїжджати то таке, півбіди. Кажу, виїхати можна в будь-який час поїхати в еміграцію. Але на чужині своїм ніколи не станеш, ніколи. І свою країну треба будувати і любити така, як вона є. Тобто її можна змінити, і нам її змінювати. Не депутатам, не цим, а нам її змінювати. Тільки ми це зрозуміємо, що ми повинні її змінювати, і зміниться країна. Бо, ну як, ми будемо чекати, сидіти, що хтось змінить, а хтось прийде змінить, або, але змінить під себе змінить. І це дуже-дуже буде тоді погано. Бо і боляче, як доказалося.
Українцям терпіння, боротися за свою державу, захищати її. І Україна буде понад усе.